Друзі, привіт! Сьогодні мова піде не про моє господарство, не про свиней, а про звичайний компресор. Зіткнувся я з такою проблемою, що погано він почав качати. Десь три з половиною до чотирьох качає, далі ні. Більше не накачує. Ну, почав дивитися, що до чого, розібрався, відремонтував, нема нічого складного, може зробити кожен. Ну, можливо, хто стикався з такою проблемою, можливо, хтось знає, як робити, я думаю. Ну, це для тих, у кого є саме такий компресор. В общем, зараз я вам покажу і розкажу, що до чого. Ось, друзі, такий компресор у мене. Купив я його он, у дві тисячі восьмому чи в дві тисячі дев'ятому році. Працював він справно, усе. Користуюсь я ним, так, щоб сказати, не дуже часто. Коли там колесо накачать, щось десь продуть, щось десь вийдуть, можливо, щось десь підкрасить. Отаку і все. Тобто стоїть у гаражі, як коли витягую, як потрібно, а так стоїть. І ось перестав він качати і обнаружив я ось таку поломку первим ділом. Відломаний фільтр. Ось. О. І через це туди почало засмоктувати всякий, всяке сміття. Ну, коли я його включав, повітря дуло ось сюди, назад. Повинно всосувати туди, втягувати, палець прилипати, а воно вилітає ось сюди. Ну, думаю, подивитися, що ж тут, як, що до чого. Ну, розібрався, зробив дуже просто, дуже легко. Ну, причин може бути багато, але одна із них ось така. Так що зараз я вам покажу і розкажу. Я вже його відремонтував, ну і зараз я розберу його тут швидко. Тут буквально п'ять хвилин, і якщо така поломка, все буде зроблено. Так що поїхали. Так, друзі, дивіться, нам треба спочатку відкрутити оцей ось очки кожух. Для цього нам потрібний ключик на, на вісім. Головка у даному випадку. У мене ось головка на вісім. Зараз ми його бистренько Так, раз. З другої сторони теж так само два. Ось, друзі, щоб зняти оцю кришку, ви її так не знімете. Можливо, якось, ну я її не знімав. Мішає ось оця ось штуковинка, оцей, оц, оцей весь механізм мішав. Ну, я пішов бистрим, бистрішим шляхом. Так, тепер нам потрібно отут на дванадцять. У нас так. Відкручуємо саму головку. Чотири болти зверху ось. Ось такий один. Цими болтами прикручується головка ось оця і циліндр до самого картера чи блоку, як назвати правильно. Так, все. Відкрутили. Тепер акуратненько піднімаємо і знімаємо ось отака пластина. Обережно, вона може залишитися там, а може ось оцей клапанець. Отут я вже все витер, а по суті під оцей клапанець. Ось о. Він отуточки стоїть. Ось, бачите, дві Направляючі. Ось стоїть отут. Раз і два. І отут така зазубринка. Ось. Його ось так акуратно знімаємо і вимиваємо, вичищаємо, тільки не царапайте. Це такий лепестковий клапан. Ось. Я його почистив ось недавно. Отут теж дивіться, щоб акуратно не пошкодить прокладочку. Ось прокладка. Вона в мене знялась хорошо. Ну, якщо раптом вона й пошкодиться, то, я гадаю, з пароніту не буде складно вирубати таку ж саму. Тепер ось тут. Отут теж попадає. Ось тут стоїть такий клапан. Зараз я відкручу, все вам покажу. Ось два. Ось така підковка. Бачите? Раз. І ось сам клапан. Пластинка. Оце отут треба все хорошо вимить і вичистить. Попадає, попадає сміття ось сюди, під оцей лепесток, під сам. Ось, бачите, воно таке тоненьке. Він ось такий вигнутий. Ось так він. Бачите? Ось він отак вигнутий, отак прижато. Коли тиск повітря, воно його припіднімає повітрям, клац назад. І не дає йому виходить назад тиску. Другий клапан, ось оцей, таку ж саме завдання виконує, але наоборот. Цей не дає затягувати повітря, а цей не дає виходити. І, звичай... і працює, звичайно, як у автомобілі клапана. Це такі клапана. Тобто, всього-навсього треба їх добре почистити. Все це витерти, вимить. Не дряпайте тільки чимось металічним. Лучше його хорошо вимить ацетоном чи якимсь розчинником, вадешкою можна. І от коли ви його все оце витерли, У зворотній послідовності усе його скручуємо назад, щоб все було чисто. Ось так. Ось дивіться, бачите як? У вас остануться сліди, щоб ви не перепутали. Вон, бачите, залишаються сліди. Ось так. Не отак треба поставити. Якщо ви поставите другою стороною, клапан буде стояти ось так. Це неправильно. Цей клапан треба, щоб він стояв отак, прилипав. Бачите? А оця дуга должна бути, щоб не, не придавлювала клапан, бо так не відкриє. А щоб вона стояла ось так. Бачите? Тобто клапан, щоб прилипав, а оця підковка була угору отак ось. І прикручуємо на місце. Не погубіть тут гроверочок і шайбочка. Зараз ми цей краще, мабуть, буде стороною викрутки. Так. Отак. Знову витирайте, щоб ніде не попав пісок, грязюка. Все всередині должно блистіти. <coughs> Ось дивіться, на цьому клапані, на цьому лепестку, тут теж видно, якою стороною ставить, так воно вже приляпане, такої ставте. Ось, бачите, кружочок відбився. Значить, воно повинно стояти отак. Ось. Тобто тут ви спочатку, ой, бачите, упустив клапан, знову треба витерти. Ось тут ось дві направляючі. Легко його. Ось так. Поставили сюди. І все. Бачите? Оцей язичок отакий, щоб теж правильно ви поставили ось отак ось. Оцей отвір сюди.
Оп. Воно должно попасти у направляючі. Ну, іначе ви його не поставите. І все. Тепер беремо болти наші. Отак, раз. Наживляємо. Дивимося, все стало на місто, все прилипає так, як треба. Щоб не пережати, чувствительно, так, з чувством. Отак, от і все. На місце прикручуємо цю захист. Воно ж і там стоїть на двигуні вентилятор, який обдуває циліндр, охолоджує. Затягуємо. Опять же з чувством, щоб не зірвати різьбу. Оце і весь ремонт. Зараз провіряємо і все. Ну от і все. Як ви бачили, все працює. При восьми з лишнім атмосферах спрацьовує автоматика, відключається. Не знаю, можливо, бистро чи не бистро, ну все-таки йому чотирнадцять років, то вже якби не так бистро він накачує. Ось, друзі, такий досить бистрий, коротенький ремонт. Надо мені тепер тільки подивитися фільтр обов'язково. Буду у Лубнах на ринку, похожу по магазинах, подивлюсь, попитаю, можливо, є, куплю фільтр. Якщо не знайду, щось придумаю, зроблю сам. Але фільтр треба обов'язково ставити.
Ну, мені один чоловік говорив, що така ж сама причина була. Ну, я йому сказав після цього, як я зробив, я йому сказав, то він зробив, теж у нього запрацював. Навіть із фільтром теж потихеньку-потихеньку якась пилючка пробивається. Попадає під оці клапанці і повітря циркулює і туди, і сюди, і тоді не накачує потрібний тиск. Так що ось такий простенький досить ремонт. Можливо, комусь стане у пригоді, можливо, у когось теж хтось, можна сказати, така поломочка і комусь стане в пригоді. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо лайк, ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Канал в основному про свиней. Тримаю я угорську мангалицю. І не тільки, є і кармал. Там у мене дві свині, дві свиноматки, угорська мангалиця, одна кармал велика, друга менша. Ще взяв дві свинки рижі угорська мангалиця, кнурь угорська мангалиця. Так що ось так. Кому цікаво, будь ласка, заходьте на мій канал, там досить багато відео, дивіться. А інколи ось у мене є такі відео, там щось таке змайстрував, зробив, відремонтував, чи по машині, чи по господарству, інколи і такі ролики знімаю. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!